У Полтавській спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять дев'ять в рамках пришкільного табору для дітей влаштували квест «Країна дружби». Учні поділилися на команди, кожна з яких мандрувала тематичними локаціями. Перша станція – «Веселка дружби». Тут в ігровій формі зі стрічками потрібно було визначити риси, притаманні справжньому другові.
Розповісти секрет друга іншим дітям. Це друг чи ні? Ні. Не ложимо цю стрічечку. Давайте її розмотаємо ось тут і залишимо на парті.
Інша команда відправилася на станцію «Палітра дружби».
Ми можемо малювати кружечки, ми можемо ромбики, ми можемо різні лінії. Тобто ми просто малюємо візерунок для нашої гарної долоньки.
Ті риси, які найбільше дітлахи цінують у своїх товаришах, вони клеїли на власноруч виготовлені вироби. Такі заняття учні школи полюбляють, каже вчитель образотворчого мистецтва Ольга Спасьонова.
Сьогодні ми створювали справжню долоньки дружби разом з учнями, використовуючи таку арт-терапевтичну техніку, як дудлінг. Вона допомагає учням розслабитися, відключити мозок і відкрити свої творчі здібності.
Ще одна з локацій – станція гармонії. Тут дітки займаються йогою.
Далі. Вдихаємо. Зірка в нас!
В оздоровчому пришкільному таборі щодня для учнів проводять заняття з фізичної активності. Також з дітками постійно працюють психологи і дефектологи, говорить вихователь Марина Покотило.
Всім подобається, тому що йога – це не тільки про фізкультуру, це також про спокій, про гармонію, про взаємодію, про те, що ми повинні чути одного одного, допомагати.
Загалом у пришкільному таборі відпочиває двадцять дві дитини, серед них і Аміна Богун. Дівчинка зізнається, що тут їй подобається більше, ніж на уроках.
Там весело і ми там граємося. Там я знайшла багато друзів.
Пришкільний табір розрахований на чотирнадцять робочих днів. Кожен з них має насичену програму відпочинку та оздоровлення.
Там є і розваги. Ми співпрацюємо із громадським об'єднанням «Спорт для всіх». Вони приїжджають до нас. До нас і приїжджав мобільний клас безпеки. До нас приїжджали представники поліції, які проводили цікаві такі ігри з дітками. А також ми відвідуємо музеї. І сьогодні відвідаємо театр Гоголя, там музична вистава «Острів скарбів». Тобто в нас кожен день розпланований.
А як підсумок квесту, усі учасники табору взяли участь у танцювальному флешмобі.